Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо вчитися ділити на двоцифрове число з остачею і розв'язувати задачі. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь двадцять два розділити на п'ять. Звичайно, буде чотири, остача два. В кого є підручники, відкриваємо їх на сторінці вісімдесят шість вісімдесят дев'ять. Виконай ділення з остачею, перевір за зразком. Письмово. Зразок такий. чотириста п'ятдесят розділити на сто дорівнює чотири. Остача п'ятдесят. чотири помножити на сто і додати п'ятдесят, додати остачу дорівнює чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят і чотириста п'ятдесят правильно? Так, значить вираз обчислено правильно. Наступний вираз сорок сім розділити на дев'ять. Дорівнює п'ять, остача два. Яким чином ми виконаємо перевірку? п'ять помножимо на дев'ять і додамо два. Молодці. Буде сорок сім. сімдесят розділити на тридцять. Буде два, остача десять. Перевірка. два помножити на тридцять, додати десять. Виходить сімдесят. Значить, вираз обчислено правильно. Наступні два вирази, будь ласка, обчисліть і запишіть самостійно, за відео перевірте. Звичайно, двадцять п'ять розділити на дванадцять буде два, остача один. Перевірка. два помножити на дванадцять, додати один, двадцять п'ять. триста сорок п'ять розділити на десять. Звичайно, буде тридцять чотири, остача п'ять. Перевірка. тридцять чотири помножити на десять, додати п'ять. триста сорок п'ять. Молодці. Давайте тепер з вами розглянемо, як виконували ділення з остачею на двоцифрове число. двісті сімдесят розділити на п'ятдесят два. У числі двісті сімдесят є двадцять сім десятків. У числі п'ятдесят два п'ять десятків. двадцять сім поділимо на п'ять буде п'ять. Випробуємо число п'ять. Множимо на п'ятдесят два. п'ять помножити на два – десять, нуль пишемо, один пам'ятаємо. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, і один пам'ятали – двадцять шість. Отже, двісті сімдесят відняти двісті шістдесят дорівнює десять. Остача менша, ніж дільник, значить число п'ять дібрано правильно. Зверніть увагу, будь ласка, як записали. п'ять і десять ми отримали. Це у нас з вами остача. Саме так ми з вами остачу позначаємо в пис-, в виразах, коли обчислюємо письмово.
Давайте з вами знайдемо частку й остачу. Письмово шістсот двадцять три розділити на сімдесят шість. В числі шістсот двадцять три шістдесят два десятки. В числі сімдесят шість сім десятків. шістдесят два розділити на сім дорівнює, звичайно, вісім. Пробуємо, чи правильно ми дібрали число вісім. вісім помножити на шість – сорок вісім. вісім пишемо, чотири пам'ятаємо. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість і чотири пам'ятали шістдесят, шістсот вісім. шістсот двадцять три відняти шістсот вісім дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять менше, ніж сімдесят шість? Менше, значить число вісім дібрали правильно. Знову буде вісім, остача п'ятнадцять. Зверніть увагу, остача, як ми позначили. сто сорок шість розділити на тридцять чотири. В числі сто сорок шість чотирнадцять десятків, в числі тридцять чотири три десятки. чотирнадцять розділити на три дорівнює чотири. Спробуємо. чотири помножити на чотири – шістнадцять, шість пишемо, один пам'ятаємо. чотири помножити на три – дванадцять і один пам'ятали, тринадцять, сто тридцять шість. сто сорок шість відняти сто тридцять шість дорівнює десять. десять менше, ніж дільник? Менше, ніж тридцять чотири. Значить, число чотири дібрано правильно. Буде чотири, остача десять. Не забули позначити остачу. двісті вісімдесят розділити на сорок п'ять. В числі двісті вісімдесят двадцять вісім десятків, двадцять вісім. В числі сорок п'ять чотири десятки. двадцять вісім розділити на чотири – шість. шість помножити на п'ять – тридцять, нуль пишемо, три пам'ятаємо. чотири помножити на шість – двадцять чотири, три пам'ятали, двадцять сім, двісті сімдесят. двісті вісімдесят відняти двісті сімдесят дорівнює десять. десять менше, ніж сорок п'ять? Менше. Значить, число шість дібрано правильно. триста тридцять розділити на шістдесят три. В числі триста тридцять тридцять три десятки, в числі шістдесят три шість десятків. тридцять три розділити на шість дорівнює п'ять. Перевіряємо. п'ять помножити на три – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один пам'ятаємо. шість помножити на п'ять – тридцять і один пам'ятали, триста п'ятнадцять. триста тридцять відняти триста п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять менше, ніж шістдесят три? Менше, значить число п'ять дібрано правильно. Молодці. Тепер давайте з вами Продовжимо обчислювати. Пробуйте, будь ласка, самостійно, за відео лише перевіряйте. чотириста шістдесят розділити на сімдесят чотири. сорок шість розділити на сім дорівнює шість. шість на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо, два пам'ятаємо. шість на сім – сорок два і два – сорок чотири. чотириста шістдесят відняти чотириста сорок чотири дорівнює шістнадцять. шістнадцять менше, ніж сімдесят чотири, менше, значить вираз обчислено правильно, значить число шість дібрано правильно. п'ятсот сорок розділити на шістдесят сім. Так, п'ятдесят чотири розділити на шість буде вісім. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять пам'ятаємо. вісім помножити на шість – сорок вісім і п'ять пам'ятали – п'ятдесят три. п'ятсот сорок відняти п'ятсот тридцять шість дорівнює чотири. чотири менше, ніж шістдесят сім? Менше. Значить, число вісім дібрано правильно. триста шістдесят один розділити на сорок один. тридцять шість розділити на чотири. Так, звичайно, буде вісім. вісім помножити на один – вісім. вісім помножити на чотири – тридцять два. триста шістдесят один відняти триста двадцять вісім дорівнює тридцять три. тридцять три менше, ніж сорок один? Менше. Значить, число вісім дібрано правильно. двісті сорок розділити на сорок шість. двадцять чотири розділити на чотири буде... Скільки буде двадцять чотири розділити на чотири? п'ять буде чи скільки? Буде, звичайно, шість. Перевіряємо. п'ять помножити на шість. двадцять чотири розділити на чотири. І ще раз, діти. Буде шість. шість помножити на шість буде тридцять шість. шість пишемо, три пам'ятаємо. шість помножити на чотири. двадцять чотири і три пам'ятали, двадцять сім. У нас би з вами не вийшло двісті сорок відняти двісті сімдесят. Таке неможливо. Значить, число шість дібрано неправильно. Пробуємо число п'ять. п'ять помножити на шість. тридцять. нуль пишемо, три пам'ятаємо. п'ять помножити на чотири – двадцять. І три пам'ятали, двадцять три. двісті сорок відняти двісті тридцять дорівнює десять. десять менше, ніж сорок шість? Менше. Значить, число п'ять дібрано правильно. При обчисленні таких вираз ви повинні міркувати, чи правильно ви число добираєте. Звичайно, як в даному випадку нам з вами було логічно, двадцять чотири розділити на чотири буде шість. Так, але коли ми з вами почали перевіряти, то ми зрозуміли, що це число нам не підходить. І ми взяли з вами на число менше, число п'ять. Ну що ж, будь ласка, спробуйте обчислити наступні вирази самостійно. сто сорок один розділити на двадцять три. Давайте з вами визначимо в числі сто сорок один десятки, чотирнадцять десятків, в числі двадцять три два десятки, чотирнадцять розділити на два. Так, міркуємо, яке число підходить. І задача. Малинове й абрикосове варення загальною масою сім кілограмів розфасували в банки порівну в кожну. Одержали сім банок з малиновим варенням і тринадцять з абрикосовим. Яка маса малинового варення, яка маса абрикосового варення? Це задача на пропорційне ділення. Подібні задачі розв'язуються шляхом зведення до одиниці. Для того, щоб з'ясувати, яка, скільки важить, яка маса однієї банки, нам з вами слід спочатку дізнатися, скільки банок варення розфасували. сім малинових і тринадцять абрикосових. Скільки розфасували всього банок варення? Звичайно, перша дія сім плюс тринадцять дорівнює двадцять банок варення. Не забудьте написати пояснення до дії. Далі. Нам з вами слід дізнатися, яка маса однієї банки. Маса всього, всіх банок, всіх двадцяти банок сім кілограмів. Нам слід дізнатися, яка маса однієї банки. Звичайно, сім кілограмів слід розділити на двадцять. Але сім розділити на двадцять ми не можемо. Тому сім кілограмів ми з вами перетворюємо в грами. сім кілограмів – це скільки грамів? сім тисяч грамів. Отже, сім тисяч розділити на двадцять дорівнює триста п'ятдесят грамів. Пояснення: маса однієї банки з варенням. Так. Тепер ми з вами можемо дізнатися, яка маса малинового варення? Якщо маса однієї банки триста п'ятдесят грамів, а їх сім. Звичайно, слід триста п'ятдесят помножити на сім. Ми дізнаємося масу малинового варення. І далі ми з вами дізнаємося, яка маса абрикосового варення. Маса однієї банки триста п'ятдесят грамів, абрикосового варення тринадцять банок. Значить, триста п'ятдесят помножити на тринадцять дорівнює чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят. Так, молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися ділити багатоцифрове число на двоцифрове число з остачею і продовжували розв'язувати задачі на пропорційне ділення. На цьому урок з математики завершено.